Дуже важливо, я ще також вважаю, це вирішити питання залучення позабюджетних коштів для підготовки до Олімпійських ігор в Сочі, в основному для оплати заробітної плати спеціалістам, щоб ми могли запросити іноземних висококласних спеціалістів і повернути наших тренерів, тому що за бюджетні програми ми все зробити не зможемо. Ще одне питання, яке стосується, напевно, дев'яносто відсотків зимових видів спорту, це те, що потрібно майже починати з нуля. І я думаю, що починати можна з провести, можливо, генетичне чи інші обстеження і найближчого резерву, це дев'яносто четвертий дев'яносто сьомий рік народження, на предмет виявлення унікальних талантів для підготовки до перших дитячих Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Інсбруку. Потім вони ж можуть виступати в Сочі, набирати досвід, і вже в дві тисячі вісімнадцятому року на Олімпійських зимових іграх завойовувати медалі. Тому що возити вікових спортсменів по десять років, які будуть займати сорокові-п'ятдесяті місця, я думаю, це неефективно, і ми тільки тормозимо розвиток молодих наших спортсменів в цих видах спорту. Тепер конкретно, що стосується біатлону, можу сказати, що нам потрібно підсилити збірну команду тренерськими кадрами, в тому числі тренерами по стрільбі. Проводиться робота, вже пошук та переговори в цьому, в тому числі з іноземними спеціалістами. Залучити до постійної роботи Федерації біатлону виконавчого директора для ко-, для координації роботи на всіх рівнях і посилення контролю за індивідуальною роботою в збірних командах та використанням сучасних методів підготовки. Це вже виконано. Ми повернули з Польщі Романа Бондарука, який є дуже, ну, ми, ми вважаємо всі тренери наші і спортсмени, його хорошим спеціалістом. Він працював з збірною олімпійської команди Польщі вісім років, там також виросли результати. І я думаю, це нам дасть змогу скоординувати цю роботу і покращити підготовку. Залучити до роботи в збірній команді висококласних спортивних лікарів. Також все зроблено, вже зроблено. Є два спеціалісти, які ми беремо, погоджувати будемо пропонувати міністерству, і також федерація буде приймати участь, щоб вони працювали з збірною командою і мають досвід, і, я думаю, також дуже допоможуть до Сочі дві тисячі чотирнадцятого. Не хочу зупинятися на конкретних зимових видах спорту інших, тому що фактично там потрібно робити кардинальні зміни, тренерські реформи і, і е, можливо, вже думати про Олімпіаду дві тисячі вісімнадцятого, тому що в Сочі дуже важко буде. Я також завжди підтримував сноуборд, тому що це молодий вид спорту, який розвивається на малих горах і в великих містах, є багато займаючихся, він вид спорту інтересний для молоді, і там можна швидко, ще немає такої конкуренції в світі, можна швидко досягти результатів, що показали виступи наших спортсменів, які краще показали результати, ніж наші стрибуни, гірськолижники, які вже десятиріччями тренуються. Тобто дійсно повин-, ми повинні все-таки звузити спеціалізацію, тому що та ж Норвегія, маючи, проводячи Олімпійські ігри, вона не приймає участь в санному спорті, в бобслеї, тому що вони визначились, там біатлон, лижні гонки, прыжки, стрибки, де завоюють медалі, там і Б'ють точечно, скажімо, і завоюють ці медалі. Латвія дві медалі має. Де? Санний спорт і бобслей. У них є траса, у них є сконцентровані фінансові ресурси, резерв працює, у них є медалі. Нам потрібно також, у нас іншого виходу немає, тому що є такі види спорту, які не наші взагалі, ні, ні, ніколи не були, не досягнемо ні в гірських лижах, це австрійський, альпійський, американський вид спорту. Ні важко буде в шорт-треку, нереально в стрибках з трампліна. Вон Росія пробувала, німця пригласила тренера, запросила. Зробили всі умови, гроші, за кордоном тренування, ні до чого не прийшли. Все-таки є види спорту, які можна в клубно розвивати, в вузах, в чемпіонат України, першість України проводити, але возити їх по чемпіонатах, е, Кубках світу, за кордоном Японія, там, Америка, і виступати, і тратити кошти, і ні до чого не, не, не приїхати, скажімо, я вважаю це неефективно. Ну, звичайно, якщо ми всі разом зберемось, відпрацюємо це, і для Сочі небагато тих спортсменів, можливо, двадцять-двадцять п'ять чоловік, які можуть реально високі місця показувати, можна їм створити умови і виступити успішно. Дякую.